Фітнес-марафон заради здоров'я. В Івано-Франківську за допомогою спорту збирали гроші для онкохворої жінки. Тані Бербенюк 28 років. Після народження третьої дитини жінці встановили діагноз – рак молочної залози. Слова медиків для багатодітної мами прозвучали як вирок. Надію дали їхні ізраїльські колеги.
Основне тут не переривати лікування. Якщо лікування йде, лікування дає результат.
Нині жінка в Ізраїлі. Там проходить черговий курс хіміотерапії. Щомісяця лише на ліки родині потрібно від 6 до 10 тисяч доларів. Для багатодітної родини це чималі суми. Та результат роботи закордонних медиків очевидний.
Зараз було обстеження результатів їхнього попереднього, от цих трьох хіміотерапій, воно показало, що досить позитивний результат. Там припинені процеси в одних органах, не допускаються в інших органах.
Аби допомогти родині в зборі коштів і організували такий собі фітнес-марафон. Організатори продали майже 200 квитків. Ціна одного символічна.
Це невелика сума, але якщо кожна людина дасть 50 гривень, ми зможемо зібрати суму. І за заняття, в принципі, це так само нормальна ціна.
В руках інструктора з фітнесу скринька. У ній теж пожертви на онкохвору жінку.
Сьогодні мені передали 150 гривень. Друзі, вчора я забрала переказ на 100 доларів, вони теж будуть тут.
Марафон проводили фахові інструктори з фітнесу. Кожен по 15 хвилин. Загалом все тривало більше 1,5 години.
Зразу відкликнулася на марафон, навіть підтягнула свого чоловіка, він у мене фотографує марафон. Я не знаю, були інші плани на сьогодні, але коли говориться про чиєсь життя, я вважаю, що тут треба відкликнутися і чим можливо допомогти людині.
Опісля провели ще й аукціон персональних тренувань. Зібрані кошти також підуть на лікування Тетяни Бербенюк.